Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Душа кожного українця співає, як соловейко. Соловейко – це світлий посланець сонця, тобто посланець Бога Дажбога. Він оспівує красу нашого світу, він оспівує кохання. Солов'ї створюють стосунки з однією самочкою на все життя. В українській традиції соловейко є охоронцем чистого серця, бо співає він лише в тихих, затишних і гармонійних місцях. Соловейко – символ волі, і якщо його посадити в клітку, він не буде співати і помре. Якщо соловей співає вночі на молодик, це знак, що ваші бажання почуті небом і обов'язково здійсняться. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. Ой, у вишневому садочку, там соловейко щебетав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Так, і мурахи по тілу від одних цих слів, таких відомих, таких рідних, таких наших. Ось він, птах. Птах особливий, співочий посланець самого Дажбога. Саме про нього, про соловейка, ми поговоримо сьогодні. Тож влаштуйтеся зручно, і я поділюсь з вами своїми дослідженнями.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Сказати вам, що мене соловейко надихнув, це нічого не сказати, бо мені здається, що кожна українська душа або душа кожного українця співає, як соловейко. Дійсно, солов'ї – це особливі птахи, і на території України є дуже багато їх різновидів. Що про солов'їв говорили наші пращури? Давайте подивимось на це. Тож я вас запрошую проаналізувати із наукової точки зору портрет соловейка і подивитись на соловейка як на сакрального птаха, бо він вважається дивовижним створінням природи. У слов'янській культурі і в світогляді слов'ян соловейко – це світлий посланець сонця, тобто посланець Бога Дажбога. Він є проявом Дажбога на землі, проявом Божого світла, а відповідно справедливості, істини та життя. Чому? Тому що його спів пробуджує землю після зимової сплячки. А ми знаємо, що взимку земля як начебто не просто засинає, а начебто помирає. І саме від співу солов'я, від сплячки, від смерті земля пробуджується і прокидається. Соловей, він оспівує красу нашого світу, він оспівує кохання, він дарує надію, і тому вважається, що сам особисто Бог, Дажбог, навчав соловейка співати так, щоб нагадувати людям про вічну гармонію, про те, що його спів – це джерело всього живого і джерело любові і надії. В українській традиції соловейко представлений дуже широко. Часто вважалося, що соловейко – це символ оновлення, початку нового циклу, тому що, як я вже казала, він був посланцем Дажбога після того, як земля пробуджувалась навесні. Він був улюбленцем богині весни, богині краси, прекрасної богині Лелі, яка полюбляла дуже спів солов'я і на цей спів пробуджувалася і приходила весна. Це птах вірності, кохання, люди закохуються під спів солов'я, вони слухають спів солов'я і таким чином відчувають, що в них гартується така сама єдність, яка є у солов'їній сім'ї. До речі, науковці сьогодні підтвердили, що солов'ї створюють стосунки з однією самочкою на все життя. Тобто одна любов на все життя – це саме про солов'їв. В українській традиції соловейко є охоронцем чистого серця, бо співає він лише в тихих, затишних і гармонійних місцях та пробуджує серце до кохання. Ви пам'ятаєте, сьогодні я вам нагадала ці прекрасні слова, як у вишневому садочку та соловейко щебетав. І це дійсно образ затишного родинного місця, де і вишні цвітуть, і сім'я за одним столом, і соловейко співає.
Його пісні – це вогонь для душі, який дійсно нас з вами зігріває навіть вночі. Тому вважається, що солов'їний спів – це певна молитва до неба, а в деяких регіонах вважалося, що саме Дажбог через соловейка звертається до людей, даючи їм певні духовні знаки. Знають, що соловейко співає різними тональностями, в різних діапазонах, і люди навчалися чути соловейка, що він їм віщував і про що він говорив. В духовних гаївках запевняється, що саме Дажбожий птах соловейко своїми крилами розбиває кригу після зими, ніжками топить сніги, а співом зваблює весну і закликає її прийти. Бо він п'є водичку з першого весняного листочка на березі, і тому спів його стає чарівним. Тільки він, пробудивши природу, він п'є цю першу водичку і тому так чудесно співає. Соловейко не співає на Петра і Павла та на Медового Спаса, говорили наші пращури. А саме в цей період ячмінь викидає назовні колосся. Тож ми бачимо це в таких народних прикметах. Як показався житній колос, то пропав у соловейка голос. Втратив соловейко голос через ячмінний колос, бо ним подавився. Ось такі прикмети у наших пращурів були. Часто в піснях та казках соловейко одружений з зозулею. Така дивина. Ця зозуля, яка підкидає всім яйця і не хоче бути чемною. Саме така прикмета стає дуже потужною. Вважається, що навесні першим заспіває соловейко, то рік буде вдалим, тобто все буде добре. А якщо, не дай Боже, закує зозуля першою, то чекайте на біду в цьому році. Тож символ радості, радості світла на душі – це соловейко. Він з Ірію прилітає і туди ж восени повертається. Соловейко – символ волі, і якщо його посадити в клітку, він не буде співати і помре. Знаєте таку прикмету, в народі кажуть, не потрібна солов'ю золота клітка, найкращою йому буде зелена вітка.
Багато існує в народному українському фольклорі прислів'їв, прикмет і повір'їв про солов'їв. Полюбляють цього птаха українці. Де соловей співає, там Дажбог посміхається. Соловей співає, любов оживає. Як соловейко вночі співає, буде ясний ранок і добра звістка. Не чує солов'я злий, бо в нього серце закрите. Скільки мудрості довкола цієї пташки. Якщо соловей співає під вікном, існувала така прикмета, чекай на щасливу звістку або на нову любов. Якщо соловей співає вночі на молодик, це знак, що ваші бажання почуті небом і обов'язково здійсняться. Хочу насолодити вашу душу ще таким коротким мітом про солов'я і про сльози Дажбогові. Так і називається цей міт «Сльоза Дажбога і спів соловейка». Колись у давнину, коли люди забули священні пісні, подяки, Дажбог засумував. Із його ока покотилася сльоза, світла і ясна. Вона впала на зелену галузку, а з неї народився перший соловейко. Цей птах не вмів мовчати, у його серці була пісня сонця. Він полетів у сади людей і заспівав так, що навіть зачерствілі душі розцвіли. Відтоді Дажбог щоранку благословляє землю через пісню соловейка, як нагадування, що любов, краса і гармонія ніколи не зникають, якщо серце відкрите. Прекрасний міт, тож пам'ятаємо про це, коли будемо чути соловейка під своїм вікном. У соловейка дуже великий діапазон, як я казала, мелодій, і він може використовувати до 250 варіацій мелодій в одному тільки виступі. І це вже науково сьогодні доказано. Його голос вивчають в музикотерапії, щоб застосовувати для стабілізації психоемоційних станів, для духовного розвитку і навіть для зцілення людей.
Ці птахи можуть співати годинами без зупинки, і це демонструє височенну витривалість їх голосу і силу голосу. Солов'ї – одні з небагатьох птахів, які продовжують співати навіть під час дощу. Їхній голос можна почути в найгірших погодних умовах. Подумайте, наскільки благословений цей птах, раз він може це витримувати. Нейронна активність, як вказують науковці, у соловейка має унікальну пам'ять звуків. Навчається співу соловейко від батька, але він вміє і може імпровізувати і створювати свої власні унікальні мотиви. Солов'ї мігрують і зимують в Африці, а весною повертаються в рідні ліси України, Польщі і інших країн Європи. Солов'ї можуть літати на дуже великій відстані під час міграції. Вони долають тисячі кілометрів, щоб повернутися після зимових місць проживання до своєї домівки і заспівати свою пісню, закликаючи весну. Тож найінтенсивніше соловейко співає саме вночі та на світанку, коли все інше ще спить або вже спить. Тому йому приписували вміння розмовляти з богами. Якщо б ми з вами глянули в ту неймовірну історію, як з'являються солов'ї, і тут ми побачимо чудеса. Самці солов'ї співають лише в період розмноження. Після появи пташенят їхній спів припиняється. Пташенята солов'їв вилуплюються через 12-14 днів після відкладення яєць. Це дуже короткий термін. Вони швидко ростуть і вже за 2 тижні можуть залишати гніздо і тоді вчитися співати. Цікаві факти про терапевтичний вплив солов'я. І я думаю, надихну вас цими фактами дослухатися до солов'їв, відчувати їх силу. Вчені встановили, що солов'їний спів заспокоює нервову систему, покращує настрій. Їхній спів змінюється залежно від часу доби і впливає на людину відповідно. Вночі він більш мелодійний і тривалий, ніж вдень. В різних регіонах солов'ї співають по-різному, і це також пов'язано з певними діалектами в мовленні людей.
Солов'ї розмовляють як українці різними діалектами по всій території. Тож, мабуть, ми, як соловейки, знаєте, маємо ту любов до рідної землі і, чуючи соловейка, українець завжди посміхнеться, завжди відчує, що соловей пов'язаний в першу чергу із славою, і славою землі, де ми живемо.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Спів солов'я прославляє світло, прославляє світ, в якому ми живемо. Соловей – один із прекрасних образів співочої мелодійної української мови. Тож, повертаючись від мови загарбників до своєї рідної, ми починаємо щебетати як соловейко. Ми починаємо співати своєю мовою як солов'ї. І я хочу вас надихнути знову ж і знову, повторюючи як заклик від богів. Хочете підтримати Україну на шляху до перемоги та відновлення? Переходьте на українську мову. Не розмовляйте мовою Росії, бо вона сьогодні нас вбиває. Вона хоче, щоб замовчали ми і наші солов'ї. Але цього не буде, бо Україна – це країна сонячних богів, де не тільки солов'ї співають, а і люди славлять світло і несуть світло в своїх серцях. З вами була Світлолада. Запрошую вас підписатись на канал Калина і розповсюджувати наші відео. Чекаю на ваші вподобайки, чекаю на ваші коментарі і до зустрічі на каналі Калина.